Події, яких ніхто не міг припустити в ідеалістичному спокої двадцять першого століття, все ж відбулись та перевернули світ. З цього часу світ перебуває в стані шизофренії. Раніше цивілізована Німеччина раптом постала в страшенному своєю дикістю обліку. Ця ж дикість сьогодні керує балом в Росії. Не дивно, що весь західний світ почуває себе стурбованим, а люди шукають відповіді на запитання, на які я й спробую відповісти у цьому відео за допомогою аналітичної психології маестро Карла Юнга, зануривши вас в царину його роздумів, спустившись в саму темряву, в темряву колективного несвідомого. Юнг вважав, що якщо поглянути на людство як на окрему особистість, то ми побачимо, що його несе потік несвідомої сили, і воно також схильне ховати деякі проблеми подалі в ящик. Ось чому нам варто ретельно подумати, що ми робимо. Бо людству загрожують ним же породжені проблеми, котрі несуть небезпеку і виходять з-поза його контролю. Наш світ так само розділений, як і внутрішній світ невротика. Знаючи про агресивні пориви Сходу до світового панування, Захід змушений надмірно озброюватися для свого захисту, одночасно вихваляючись своїми чеснотами і благими намірами. Захід не помічає, що його власні пороки, приховані за бездоганним етикетом, а також протоколами в міжнародних відносинах, методично й без нарікань совісті демонструються комуністичними системами. З-поза залізного куполу на Захід дивиться його власна зла тінь. Юнг казав, що така ситуація являється основною причиною особливого відчуття безпорадності, яке охоплює багатьох людей, що проживають на Заході. Вони почали розуміти, що труднощі, з якими ми зіштовхуємося, скоріш морального характеру, і що спроба побороти їх шляхом накопичення гір ядерної зброї або через економічні змагання мало що дають. Бо це палиця з двома кінцями. Багато з нас тепер розуміють, що використовувати етику та розум найбажаніше.
так як вони забезпечують нам психологічний імунітет від нескінченно зростаючої інфекції. Однак всі спроби такого роду до цих пір демонстрували свою крайню неефективність, неминучу до тих пір, поки ми пробуємо переконати себе та увесь світ в помилковості дій наших опонентів. Ми б скоріше наблизились до цілі, спробувавши визнати свою власну тінь разом з її бридкими діяннями. Знаючи про цю тінь, проявляючи темну сторону нашої натури, ми б набули імунітет від будь-яких моральних хвороб та темних проявів. В теперішній ситуації ми доступні любій чумі, оскільки ми займаємось практично тим же, чим вони. Все це посилюється тим, що ми не розуміємо і не хочемо розуміти, що ми творимо під покровом демократії. В той же час комунізм – це свого роду архетипічна утопічна мрія, міф про свого роду рай, де людство насолоджується достатком всього та всіх, під великим та мудрим керівництвом вождя, котрий очолює цей грандіозний дитячий садок. Цей потужний архетип в його інфантильній формі до цих пір отримує свої позиції в розумах жителів Східного блоку. Та йому не вдається зникнути тільки через перевагу інших ідей. Навпаки ж, ми постійно підживлюємо його своєю власною незрілістю. Бо західна цивілізація охоплена тією ж міфологією, не усвідомлюючи цього, ми культивуємо ті ж упередження, надії та мрії. Ми теж віримо в державу спільного благополуччя, у загальний мир, рівність, вічні права людини, в правду, справедливість і, не заявляючи про це гучномовно, в царство Боже на землі. Але сумна істина полягає в тому, що реальне життя повне невмолимо активних протилежностей. День змінюється ніччю, народження – смертю, щастя – горем, а добро – злом. І ми не можемо бути навіть впевненими в перемозі одного над іншим, в тому, що добро осилить зло, а радість перевершить біль. Життя – це поле битви, так завжди було й буде, а якщо ні, то життя припинилось.
Зараз я розповім думки Карла Юнга про зміни в душі європейців і особливо німців після закінчення Другої світової війни, котрі немов почали прокидатись від довгого і жахливого сну. Дізнаємось, як німців заполонив психоз, та спробуємо зрозуміти, чи існує колективна провина за скоєні звірства, та як саме вона проявляється. Карл Юнг вважав, що він як психолог не повинен слідувати широко поширеному сентиментальному поділу на нацистів і противників режиму. Не дивлячись на те, що другі виражалися як явні антинацисти, й тим не менш їхні сни показували, що за всією їхньою благопристойністю жила різко виражена нацистська психологія з усім її насильством і жорстокістю. Юнг був у цьому переконаний, так як в ті роки до нього зверталися з проханням лікуватись багато німців з різними поглядами. Він казав про це так: питання колективної провини, котре настільки складне й неочевидне для політиків, для психолога факт, що не викликає сумнівів, а одне з найважчих завдань лікування полягає в тому, щоб змусити німців визнати свою провину. Коли військового злочинця запитали про звірства німців у Польщі, той, обурюючись, вигукнув: «Вибачте, це не вермахт, це партія». Це прекрасний приклад того, як поділ на порядних і непорядних німців украй наївний. Усі вони свідомо чи несвідомо, активно чи пасивно причетні до цих жахіть. Ви можете запитати, як таке можливо, щоб німці, увесь народ, потрапили у цю психічну ситуацію і невже щось подібне може трапитись з будь-якою іншою нацією? Кожен українець знає, що це вже трапилося. Карл Юнг вважав, що для примітивної людини світ сповнений демонів і таємничих сил, яких вона боїться. Для неї вся природа удухотворена цими силами, які насправді є нічим іншим, як її власними внутрішніми силами, спроектованими у зовнішній світ. Німці виявляють особливу слабкість перед обличчям цих демонів внаслідок своєї неймовірної сугестивності. Це виявляється в їхній любові до підпорядкування, в їхній безвольній покірності наказам, що є лише іншою формою навіювання. Німців глибоко мучить комплекс неповноцінності, який вони намагаються компенсувати манією величі. Звідти й гасла «Німецький дух врятує світ».
Німецька пропаганда, котра звинувачувала противників в бездушності, жорстокості та агресії, це ніщо інше, як німецька психологія, спроектована на ворога. Після поразки у війні німці були подібні до п'яної людини, яка прокидається вранці з похмілля. Вони не знають, що вони робили, і не хочуть знати. Існує лише одне почуття безмежного нещастя. Вони зроблять судомні зусилля виправдатися перед обличчям звинувачень і ненависті навколишнього світу. Але це буде невірний шлях. Спокута, як вказував Юнг, лежить тільки в повному визнанні своєї провини. У щирому каятті знаходять божественне милосердя. Це не тільки релігійна, а й психологічна істина. Американський курс лікування, який полягав в тому, щоб провести цивільне населення через концентраційні табори, щоб показати всі жахіття, вчинені там, абсолютно правильний шлях. Однак Юнг стверджує, що неможливо досягти мети тільки моральним повчанням. Каяття має народитися всередині самих німців. Хто впав так низько, має глибину. Коли Карла Юнга запитали, чи є можливість, що всі демони будуть вигнані, а з руїн жаху підніметься новий, кращий світ, тоді він сказав свого роду пророчі слова, слова, які має почути кожен з нас та задуматись. Ні, демонів поки що не позбутися. Це важке завдання, вирішення якого у віддаленому майбутньому. Тепер, коли ангел історії покинув німців, демони шукатимуть нову жертву. І це буде неважко. Кожна людина, яка втрачає свою тінь, кожна нація, яка увірує у свою непогрішність, стане здобиччю. Німці знайдуть себе, коли приймуть і визнають свою провину, але інші стануть жертвою одержимості. Якщо у своїй відразі до німецької провини забудуть про власні недосконалості, сказав Юнг після закінчення Другої світової війни і додав: наскільки росіяни вже зачаровані демоном влади, легко побачити з останніх подій, що мають дещо вгамувати нашу мирну радість. Найрозумніші щодо цього англійці, індивідуалізм позбавляє їх потягу до гасел, і швейцарці поділяють їхній подив перед колективним божевіллям.
Юнг вважав, що будь-яка зміна повинна з чогось починатися, а починається вона з окремого індивіда, який відчує цю зміну та почне втілювати в життя. Таким індивідом може стати кожен з нас. Недопустимо роздивлятися навколо в очікуванні когось, хто прийде і зробить те, що повинні зробити ми самі. Але оскільки ніхто не знає, що потрібно робити, то, можливо, кожному з нас варто задатись питанням, а не підкаже нам щось підсвідомість? Бо свідомий розум, здається, нічим нам тут не допоможе. Сучасна людина стоїть перед гірким фактом: нездатність великих релігій та різноманітних філософських вчень явити таку надихаючу і захоплюючу ідею, яка би принесла їй втихомирення, яке так необхідне перед лицем загрозливої небезпеки, зростаючої над світом. Я знаю, що мені б відповіли буддисти. Все було б добре, якщо б люди піклувались про свою карму та могли заглянути в своє я. Християни скажуть, все було би краще, якщо б люди б тільки вірили в Бога. Раціоналісти стверджують, що був би у людей розум та розсудливість, всі проблеми можна буде вирішити. Тільки вся біда в тому, що нікому з них не вдасться вирішити навіть свої власні проблеми. Ми настільки в полоні у своєї суб'єктивної свідомості та поглиблені в її працю, що навіть не здогадуємо, що більшість відповідей потрібно шукати в підсвідомості. Ми все ще легковажно дозволяємо собі відносити свідомість до речей, які мають сенс, а підсвідомість до нісенітниці. Такий підхід в науці був би остаточно висміяний. Скажіть, наприклад, чи мають сенс мікроби, чи вони безглузді? Чим би не являлась підсвідомість, це природне явище, котре створює символи, наділені, як показали досліди, певним сенсом. Що стане з нашою цивілізацією і з самим людством, якщо почнуть підриватися водневі бомби, або якщо духовна та моральна пітьма проковтне всю Європу? У нас немає причин вважати можливість такого результату малоймовірною.
В будь-якій країні Заходу існують невеликі групи підривних елементів, котрі, використовуючи нашу гуманність та прагнення до правосуддя, завжди тримають запалений сірник на поготові. А зупинити розповсюдження їхніх ідей в змозі тільки критичний розум окремих, у високій степені розвинених і розумово стабільних верств населення. Використання раціональних аргументів може мати шанс на успіх тільки в тому випадку, якщо емоційність даної конкретної ситуації не перевищує певного критичного рівня. Якщо запал пристрастей піднімається вище критичного рівня, то зникає усіляка можливість того, що слова розуму зможуть на щось вплинути. А на заміну їм приходять гасла та ілюзорні бажання й фантазії. Тобто насувається своєрідне колективне безумство, яке швидко перетворюється в психічну епідемію. В цей час латентні психопати, звернені до колективного несвідомого, формулюють мотиви та настрої, що дрімають в тіньовій частині психіки звичайних людей під покрівлею здорового глузду. Проблеми, які розкололи світ, цілком реальні. І все, що призвело нас до цього розколу, може призвести нас і до глобальної війни. Навіть якщо війни не буде, розкол залишається. Розкол між Сходом і Заходом, який означає розкол і в кожному з нас. Тому що всі ми люди. Наша свідомість сіяє, коли багато світла, та здається цільною, але є й інший тіньовий бік, з яким не все настільки добре. І зрозуміло, з ним потрібно щось робити. Головний наш урок – дізнатись побільше про предмет дослідження, про людину, про самих себе. Ми живемо в страху перед моторошними породженнями людської думки, розщепленням урану, атомною бомбою. Але вони не існують самі собою, ними маніпулюють люди. А головне питання таке: що саме людина буде робити з цими винаходами? Все залежить від рішень, які приймають люди. Головна небезпека захована в людині. Нам всім потрібно дізнатись відповідь на важливі питання. Що таке людина та що означає бути людиною?
А зараз я хочу дізнатись вашу думку стосовно цього відео. Тож не забудьте залишити коментар. Також напишіть, чи хотіли б ви продовжити дізнаватись таємниці, котрі заховані в нашій підсвідомості. Якщо так, все просто, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А відео про тінь, темну сторону людської психіки вже на каналі, і його точно має побачити кожен з нас.